Сьогодні погода похмура, був вночі дощ і зараз трішки накрапує. А в планах у мене сьогодні сходити у басейн, от, а потім займатися якимись своїми домашніми справами. А я зараз на роботі. Сьогодні працюю три години. Сьогодні понеділок, тому я прибираю цей зал. Треба помити підлогу. Такі види. Сьогодні вже шостий день, як я сиджу на правильному харчуванні. Ну як на правильному харчуванні? Воно не досконало, прям е, правильне. Щось я собі дозволяю неправильного, так би мовити, да? Те, що не є корисним для нашого здоров'я. Повернулася з басейну, голодна як вовк, хочу показати, що, що у мене сьогодні на третій прийом їжі. Це мій третій прийом, і я так думаю, ще буде четвертий, тому що зараз тільки четверта година а, вечора. Це лаваш з цільнозернової муки, там у мене м'ясо, яке я запікала, потім овочі, огірок, помідор, цибуля і трішки майонезу додала і трішки кетчупу. Все. Так, сьогодні у мене інша розважальна програма. Приїхала в торговий центр, зайшла в магазин Mango, хочу поміряти ось цю блузку. Коштує двадцять три фунти. І ось цей світерок, він коштує тридцять шість фунтів. Зараз поміряю. Тут примірочна така симпатична, можна робити ярче світло. Так, воно, мабуть, на повній яркості. І ага, ось так от. Треба тримати і яркіше, ярче. А також, щоб подивитися ззаду на себе. Тут зі мною інструкцію провели. Так, це світер. Такий коротенький, але мені подобається колір. Класний, такий шоколадного кольору. Ніби непогано на мені. Так, це блузка.
You've got a bit like that, but not red. I for me, my phone.
Можна заправити. Ну, мені подобається, гарно, тільки якщо підняти рукав, гарно виглядає. Блузка така легенька, класна, приємна до тіла, але вона дуже липне до тіла, магнітиться. Ну, класно, мені подобається. І в ній дуже зручно. Тобто, буває, такі рубашки одягаєш і тягне якось назад оцей воротник. Дивіться, яка сумка. Це я зайшла в River Island. Коштує двадцять вісім фунтів. Носочки такі з вісюльками. вісім фунтів пара.
Так, це вже в New look. А, цей світер коштує тридцять фунтів. Для мене насправді шопінг – це стрес. <laughs> Я не люблю, не люблю це ходити вибирати собі одяг. Дуже важко собі особливо знайти на низ щось, там або юбку, або, або спідницю, або брюки. Мені якось важко підібрати і постійно все не, не подобається, як на мені сидить. Як вам така блузочка? Джинси тридцять три фунти коштують. Висока талія з пояском. Ну, мені подобається тим, що вони візуально удлиняють ноги. Ну, ніби непогано. Мабуть, я ці джинси куплю. Навіть якщо я трішки похудію. Це, до речі, дванадцятий розмір. Взяла ось такі ще, але це десятка. Мені не підходять маленькі. Це вже в Zara. Оця кофточка на мені коштує двадцять фунтів. Цей жакет тридцять шість фунтів. Це М-ка. Не знаю, він такий має бути, чи все ж таки еску треба попробувати. Жакет подобається. Такі штані тридцять фунтів. Зручні, комфортні, м'якенькі. Але щось, мені здається, вони... Ну, у мене ноги, ноги і так недовгі. Мені здається, вони укорачують їх. Такі штані теж дуже м'якенькі, приємні до тіла, не тягнуть, класні, дуже в них комфортно. Коштують тридцять шість фунтів. Легенькі. У мене зріст сто шістдесят три, це розмір дванадцять. На резиночки добре, навіть якщо похудію ще трішки, то, в принципі, не спадуть. Не знаю, треба подумати, мені ці подобаються. Тут, виявляється, є кишеня. Як вам? Нічого так, мені здається, да? Непогано. І кольори мені подобаються. Не темні, не яскраві, такі дуже приємні для ока. І ось така кофта коштує вісімнадцять фунтів. Не знаю, не сильно молодіжно виглядає. Не хочу на підлітка бути схожою. От у мене немає в голові такого образу, щоб я побачила, що з чим а, сочетається.
Одяг дуже зручний, комфортно, ніде нічого не тягне, якось нічого не давить. Клас. Це з синіми джинсами. Це кофточка з ейч енд ем. Коштує, боже, вісімнадцять чи дев'ятнадцять фунтів. Коштує дев'ятнадцять фунтів. Ну, вона така прозрачна, сильно прозрачна, її можна під маєчку одягати якось. Мені здається, вона великувата, тому що тут в плечах вона висить сильно. Не знаю, чи можливо таке має бути. Ну, це розмір М. Вже втомилася. Я ще до Primark не дійшла, не знаю, буду йти в Primark чи ні. І Mark and Spencer Next теж можна було поміряти одяг. Так, це вже Primark. Останній магазин. Вже втомилася, поїла, щось мені аж погано. Коштує одинадцять фунтів. Взяла S-ку, треба було все ж таки М-ку. Така блузка коштує дванадцять фунтів. Country style, я би сказала. І ще такого кольору є. Це ніби краще. Ну це М-ка, а це, а цей розмір, а це S-ка. Трішки поменше. Як вам ця кофтинка з цими штанями? Бо штані купила, а з чим їх носити то?
Two other people we were all sat waiting for for ages.
Зараз шоста година ранку, я готова зважуватись. Нагадаю, що тиждень я вже як на правильному харчуванні, відчуваю легкість і прилив енергії, і я сподіваюся, що ну, як мінімум один кілограм я точно втратила. Звичайно, це не жир, це зараз виходить зайва рідина з організму. Я збираюсь зважуватися кожного тижня, тижня і відслідковувати результат. Зважуватись буду в одному і тому ж самому одязі і на голодний шлунок, а також сходивши до туалету. Перед тим, як змінити харчування, я не зважувалась, чесно говорячи, але моя вага коливалася від шістдесяти восьми кілограмів трьохсот грам до шістдесяти восьми кілограмів восьмисот грам. Мій зріст сто шістдесят три сантиметри. Так, давайте подивимось зараз.
шістдесят сім сто п'ятдесят грам. Отже, як мінімум кілограм і сто п'ятдесят грам я втратила за цей тиждень. І це, я вважаю, гарний результат, при тому, що я не голодала, да, я на кефірі і яблуках не сиділа, я дотримувалась просто правильного харчування, не переїдала. У мене було, як правило, три-чотири прийоми їжі за день. Віддавала перевагу протеїнам, тобто білкам. Ну і, звичайно, вуглеводи теж були, але вуглеводи були такі, як каші, макарони з твердих сортів пшениці. Один раз за тиждень у мене був вільний прийом, тобто я могла собі дозволити будь-що з'їсти, те, що мені хотілося, але не переїдати. І в цей тиждень я їла булочку з шоколадом, і булочка була не маленька. І взагалі я задоволена дуже результатом. Один кілограм за тиждень, я вважаю, це класно. У мене немає в цілях а, скинути там чотири-п'ять кілограм за тиждень. Ні, це вже занадто. Краще отак от потрошку, але впевнено. От, я на цьому не зупиняюсь, я йду далі. І взагалі у мене в цілях побудувати звичку правильного харчування, не переїдати, дотримуватися а, здорового харчування і займатися спортом. Обов'язково займатися спортом, особливо коли ви худієте, а для того, щоб свої м'язи тримати в тонусі.